І м, буває така штука, коли воно і не на останній, і не на передостанній, або на останній чи передостанній, якщо там стоїть цей значок. Так?
Куди його ставили?
Знак наголосу, так, він е, не факультативний, пам'ятаємо, в іспанській мові, да, не так, як в українській, схотіли, поставили, схотіли, ні.
Мгм. Мгм.
Тут, якщо він є, то ми читаємо так, як написано. І якщо е, слово не відповідає першим двом правилам, так, е, ми знаємо, що там наголос десь там стоїть, наприклад, на першому з чотирьох складів, так взагалі за правилом не може відбуватися, значить, ми там ставимо як anfitrión, так, е, тут останнє.
Мгм.
На N, на О не має падати цей наголос, він мав би на передостанньому бути, бо там N в кінці, але нам треба в кінці. Тоді ми ставимо, так? Тобто, коли слово порушує правило, ми це підтверджуємо цим значком. А, от. І <laughs> що найсмішніше, е, якраз е, чомусь українські студенти, носії <laughs> української мови, е, стикаючись з іспанською мовою, е, роблять е, е, дивну для мене помилку, і коли стоїть наголос, вони ставлять наголос на що завгодно, тільки не туди, де стоїть значок. Я не знаю, <laughs> як це стається. Тому кожного прошу, будь ласка, не ігноруємо наголос. Якщо ми його бачимо, то ми читаємо так, як написано. Давайте тренуватися.
Давай. Е, Difícil. Difícil.
Так, наголос куди?
Difícil.
Difícil. Так, от де побачили паличку, там е, над «і» у мене була, е, ну, була, досі вона зі мною залишається, так, учениця, е, яка, я думаю, та що ж вона ніяк не той? Кажу, ну дивись, ну difícil. Вона каже, а чому? Кажу, так там значок. Де? Вона просто не могла роздивитися, що ну, там точечка, так, крапочка над «і», а тут паличка.
А там
Вона каже, я їх не розрізняю. <laughs> Так що будьте уважні, бо над «і» трапляється ось така ситуація. Над рештою букв це краще видно, а над «і» бува, що не дуже. Так що придивляйтесь, це важливо. Difícil. Difícil – це складно. Буває <laughs> знайти наголос над буквою «і».
буває. Е, Перді... Perdida.
А наголос?
Perdida. Perdida.
Pérdida. Так, наголос на «е», тому читаємо як pérdida. Оце прям тренуйтеся на нього дивитися і звертати увагу. Угу.
Е, También.
También, так, правильно.
Е, Además.
Угу, добре.
Па- Pájaro.
А джі нема такого.
Pájaro.
Pájaro.
Е,
Е, В деяких латиноамериканських діалектах вона читається як дж. М, Але в іспанській ні, в іспанській це завжди х. Pájaro.
Pájaro.
Угу.
Е, Último.
Último, так. Е, Знаємо таке слово ультиматум, так? Тобто це остання умова. Último – це останній. <laughs>
Угу. Е, canci, canción.
Canción, так, у нас тут, е, пам'ятаєте, дифтонг, так?
Canción.
Е, І читається як «ї», canción – це пісня.
Canción.
У них так називається.
Угу. Maíz.
Maíz. Чули таке слово?
Не знаю цього слова.
Ні? Кукурудза. <laughs>
Ага. Їли. <laughs>
Їли, добре.
Пенісу, пенісу, península.
Так, península. Буковки не, не губимо, читаємо всі, окрім аче. <laughs> Добре.
Detrás.
Detrás, чудово.
Montón.
Угу. Є таке.
М. Maní.
А де наголос?
Maní.
Maní. Так, тут навіть ілюстрація є, що це арахіс, так у них називається.
Мгм.
Maní.
Е, Panade, panadería.
Panadería. Бачили такі вивіски в своєму barrio? Ні?
Можливо.
Ні, не було таке над дверями написано. Це е, булочна, там, де хліб продають.
Ага.
Panadería.
Ра- Ratón.
Угу, мишенятко, ratón.
Océan, océano.
Océano. Бачите, на е наголос. Océano. У нас океан, е, тому хочеться як océano прочитати, бо ми так звикли. Але ні, océano. Е, Хоча означає теж океан. <laughs> Добре, всі наголоси познаходили. Е, Ще чого важливо звертати увагу на наголос, тому що він розламує дифтонги. Що це означає? М, Пам'ятаємо, хто такий дифтонг, так? Це коли у нас і або у поруч з іншими голосними перетворюється на приголосну. Е, І от якщо у нас ця голосна І, я з У такого не зустрічала, може десь і є, знайду таке слово, скажу. А з І це точно цей феномен дуже часто зустрічається. Тобто зазвичай, якщо все нормально, просто А, О, Е, У, а далі І, то ми читаємо І як Й, так? І у нас виходить дифтонг, тобто,
Ай.
так,
Ей.
да,
Ой.
угу,
Уй.
уй, так, ай, ей, ой, уй. Ось такі чотири дифтонга формує І, яка стоїть після голосної. Але якщо у нас ця І наголошена, то вона зберігає своє, свою властивість голосної і на приголосну не перетворюється. Так? Тому у нас буде читатися як
Ай.
аї. Угу.
Ай.
Бачите різниця? Ай, а тут аї. Зрозуміли? Вона залишається і. Далі.
Ей.
Ей, так.
Ой.
Ої і
Уй.
уї. Так, тобто тут ми бачимо е, в першому випадку дифтонг, а якщо у нас впав наголос на букву І, дифтонг ламається, і ми маємо два склади. А, І, Е, І, О, І. Так? Е, був один в дифтонгу, ай, ей, ой, а тут стало два, бо з'явився наголос. Зрозуміли різницю?
Угу.
Угу. І це дуже часто зустрічається і в таких словах, там мані, то, у нас панадерія була і так далі, в іменах, от, наприклад, Марія, у мене пишеться ім'я, ім'я, так? Там на І падає наголос, бо іначе було б Мар'я. Так що звертаємо на нього, будь ласочка, увагу. Наприклад, якось в цьому слові
Maíz.
maíz, так, я вже казала, що це кукурудза, так? Ось в ній таке явище відбувається. Тобто дифтонг був, а потім поламався. <laughs> І,
Panadería.
угу, і панадерія, булочна наша, ось вона теж ось так з поломаним дифтонгом. А в слові
También.
también нічого такого не відбулося. Чому? Тому що наголос падає не на і. Так?
Угу.
Якщо воно на е, на у, нічого страшного не відбувається, дифтонг залишається дифтонгом, просто це наголошений дифтонг. О, привіт! Ти теж прийшов іспанську вчити? <laughs>
Бачите, ти будеш говорити довго, йди. Він любить поговорити.
А малий внутрішньоутробно займається з нами. Він вже народиться, вже зі знанням граматики, вже все.
Ми його готуємо відразу.
Так, так, він вже, <laughs> вже буде підготований. Тобто, зрозуміли, так, щоб зламався дифтонг, має саме на і м, впасти цей наголос.
Да. Наголос впасть.
Так, якщо на іншу букву, то нічого страшного не станеться. Ем, і крім того, ще буває так, що значення слова міняється через наголос. Наприклад, якщо у нас слово
Ес, esta.
esta, бачите, тут на е в нас наголос іде, за правилом, так? Бо у нас А остання голосна, значить на передостанній esta. Esta – це ця. Да?
Мгм.
Яка буква? Ось ця, <laughs> esta. От. А якщо ми поставимо наголос на останній склад,
Esta.
está – це зовсім інше слово, це дієслово бути. Тобто він або вона є, десь знаходиться.
Угу.
Геть зовсім різні слова, так? Або ось так.
Como.
Como – це я їм. Yo como.
Угу.
М, А якщо у нас з наголосом,
Como.
е, теж como, бачите, тут навіть не змінилася вимова.
Мгм.
Воно і так туди падає за правилом. Але наголос часто ставлять для того, щоб просто е, позначити на письмі, що це інше слово, воно має інше значення. Como – це питання як. Так, якщо без наголосу, то це я їм, а якщо з наголосом, то це як? Como yo como, як я їм? <laughs>
<laughs>
М, І ось так іще буває, навіть в односкладовому слові може наголос з'явитися.
Те.
Те. Те, якщо без наголосу, це тебе. Да? М, Ну, <laughs> н- е, е, дивне речення те como, тебе їм. От дивлюсь на яблуко і кажу, те como, так? <laughs> З яблуком спілкуюся, щось мені захотілося з ним поговорити. А, але якщо воно у нас з наголосом,
Те.
те так само е, вимовляється, нічого тут не могло статися, слово односкладове, але значення – це чай.
Угу.
Угу. Те з наголосом чай, те без наголосу тебе. М.
Угу.
Так що отакі бувають явища в іспанській мові. Тому наголос – це от така дуже е, принципово важлива річ. М.